Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання місто Авдіївка. Що заважає відігнати ворогів, росіян від Авдіївки, знищити ворога, зупинити наступ ворога, відбити Авдіївку, відігнати якомога далі ворога, щоб він не зміг більше обстріли чинити Авдіївки. Місто Авдіївка. Так, підходи до кордонів міста, ворог. Є така ситуація, що, напевно, що взяті в полон цивільні люди, якусь територію, жорстоко поводження, дуже агресивне, страчують людей росіяни. Так, тримають у полоні. Тут треба забрати. Ворог змушений буде скласти зброю, відступити від Авдіївки. Хоч йому накажуть іти вперед, він не зможе цього зробити. Буде складати зброю. Йде грабувати, катувати. Йому дали задачу катувати і гвалтувати, і щось пов'язано із дітьми. Брати заручників. Дуже жорстокі люди. Ну, його знищать. Не зможе взяти Авдіївку. Знищать, знищать. Він виснажені вороги. Я хочу забрати. Заперечую, заперечую. Більше не може ворог, росіяни наступати на Авдіївку не можуть. Втрачають, заперечую, багато живої сили втрачають.
Всю логістику втрачають, більше немає надходження до росіян, не надходять, зброї немає в них, забезпечення немає, заперечую повністю. Відвертаю росіян від Авдіївки, заперечую, заперечую. Складають зброю, відступають, більше не йдуть на Авдіївку. Буде так, буде так. Заперечую повністю. Всі плани ворожі руйную, знищую. Щоб не задумав ворог, не виходить, руйнується повністю. Весь план ворожий руйнується. Заперечую, заперечую. Рух росіян припиняю, буде так, заперечую. Ідуть вбивати цивільних людей. Жорстоко дуже. Відкриваю дороги Збройним силам України на відбиття, знищення ворога, захист Авдіївки. Більше ворог не може чинити обстріли. Знищується вся ворожа техніка, якою він чинить обстріли Авдіївки. Буде так, буде так, буде так. Більше у росіян немає підтримки вогнем. Буде так, буде так, буде так. Да буде повністю відбитий ворог від Авдіївки, відійде. Ще засилля колаборантів. Оце все я хочу забрати. Заперечую. Більше нема людей, які прихильники росіян. Більше на Росію ніхто не працює. Викриваються всі злочини росіян. Більше не можуть вони мати колаборантів. Немає більше. Буде так, буде так, буде так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, захистіть місто Авдіївку від негативних, агресивних, ворожих обстрілів, від наступу росіян. Захистіть, відверніть Росію від Авдіївки на віки вічні, по іншим дорогам пускають. Забувають росіяни про Авдіївку, тікають, лякаються, самі по собі стріляють. І прошу повернути весь біль і сльози, і страждання, і смерті людей, що завдані Росією в Авдіївці, повернути їм назад по Верховному суду. Хто чинив ці всі злочини, з ними це все стається, назад вертається. Звідки вилітали ракети, бомби і снаряди, туди і впадуть. Буде так, буде так, буде так. Все, що прийшло Від ворога назад йому і пішло. Буде так, буде так, буде так. Та буде захищена Авдіївка, та буде знищено ворога. Буде все сказане здійснено. Прошу янголів, охоронців, духів роду, закликаю захистити військових і цивільних людей в Авдіївці від росіян. Буде так. Дякую за увагу.